Сьогодні в мене на огляді фрезер, який, на мою думку, є оптимальним рішенням для майстра манікюра. Зараз все розкажу, розпокою покажу. Погнали! Всередині в нас блок живлення, педалька, тримач для ручки для ручки. І, власне, сама ручка в коробочці від ручки є. Ручка та комплект змінності. Перше, на що звертаєш увагу на його дизайн. Він, по-перше, відрізняється від багатьох інших фрезерів і відрізняється в кращу сторону. Передня панелька така глянцева, красива, М -м -м, цифровий дисплейчик і звук. Він теж такий симпатичний, прикольний силуетик. Цифрове керування апаратом дозволяє зробити багато прикольних штучок, починаючи з дисплейчика, на якому відображається реальна швидкість оберців насадочки, також режим роботи це педалька чи ручне керування, і напрямок руху обертання насадочки Forward, Reverse і продубльовано ще самою малюнкою обертається насадка. Також цифрове керування дозволяє зробити у нас автореверс. Натримаємо кнопочку, фрезер плавно запускається, плавно зупиняється. В комплекті, як я казав, де педалька, яка підключається у нас позаду. Можемо виставивши необхідні оберти, не відпускаючи руки клієнта і ручки фрезера, ногою натиснути на педальку і вміти апарат, коли нам треба, вимкнути, коли нам. Повертаючись до моєї тези, що це оптимальний вибір фрезера, підтверджую свої слова. Технічні характеристики, швидкість обертання, максимальна насадочки, у нас 35 тисяч обертів, потужність комплекту 70 Вт, крутний момент 3 н на сантиметр. І всього цього, як ви розумієте, вистачить, щоб зробити будь-яку процедуру в манікюрі, навіть з невеличким запасом. Плюс до того, ціна цього апарата вона буде коливатися в залежності від того, в якому році ви дивитесь це відео. Але прямо наразі на 30% дешевше від марафона, і характеристики вищі, ніж у марафона 3 Чемпіон. Гарантія на нього рік обслуговування в нас спожиттєвим. В апараті є можливість переключати його на стадий флот, але, на жаль. Неможливо це зробити оперативно. Тобто, що це значить для вас? Якщо ви хочете використовувати його в мережі 110 вольт, треба звернутися в наш сервісний центр. Це може зробити як перед покупкою, якщо ви знаєте, що ви будете використовувати його в мережі 110 вольт. Так і якщо ви вже платуєте такий фрезер, ми можемо це зробити. Якщо ви це зробили, точніше, ми це зробили на 110 вольт його. То після цього його не можна використовувати в мережі 120 вольт. Можна буде тільки після повторного запиту до нашого сервісного центру. Актуальна ціна і додаткові описи ви знайдете за посиланням, яке я залишив в описі до цього відео. А на цьому в мене сьогодні все.